Хлопчик та кульбаба. У хлопчика Іванка біля будинку в саду виросла кульбаба. Її жовта голівка була, мов яскраве тепле сонечко. Хлопчик з нею товаришував, щодня приходив помилуватись кульбабою. І одного разу він прийшов до своєї улюбленої квіточки і відразу її не впізнав. Її голівка вже не була схожа на сонечко, а нагадувала білу хмаринку. Іванко запитав у квітки.
Що з тобою трапилось? Ти захворіла?
Ні, зі мною все гаразд.
Відповіла кульбаба.
Я просто подорослішала. Вітер розвіє моє біле волосся на сінинки, і наступного року в тебе в садку буде багато таких квіток, як я.
І справді, наступної весни садок Іванка сяяв від багатьох квіточок, схожих на маленькі сонечка.